Все, що нас розвиває, потребує дисципліни. Робота з тілом через будь-який спорт, робота з домом через інструмент васту, робота з головою через психолога або інші практики. А що таке дисципліна? Це регулярність. Коли, наприклад, защемить спину, люди біжуть або до мануального терапевта, або займатися спортом. І як тільки їх попускає, дев'яносто відсотків людей кидає те, що почали робити. Проходить деякий час, і вуаля, все повертається з новою силою. Бо для міцного тіла треба на регулярній основі щось робити, а не тільки тоді, коли приспічить. Так результату не буде. І всі, в принципі, знають, що два-чотири рази на тиждень треба займатися спортом, щоб підтримувати своє тіло у здоровому та міцному стані. Але чому ж ми не поширюємо це на інші сфери свого життя? Практикувати васту, ходити до психолога, займатися медитаціями та іншим розвитком теж треба регулярно, а не тоді, коли нас вже прищучать обставини. Якщо ми щось робимо тільки з негативною мотивацією, тобто коли втрачаємо гроші, погіршуються відносини або здоров'я, ми ніколи не розірвемо це порочне коло. Тому для того, щоб напрацьовувалась дисципліна, ми повинні навчитися самомотивації, але не негативної, а позитивної. У мене дисципліна взагалі не ідеальна, але я навчилась самомотивації, щоб регулярно займатися йогою, медитувати, робити практики для дому і, відповідно, отримувати позитивний результат.